Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, це парфумерний канал, і зараз на ньому будуть сліпі затести в форматі тайного Санти. Санта Муерте! Парфумерні блогери зібрались. Як зібрались? Якщо б Марина Імбир не зібрала, <laughs> ніхто б, мабуть, не зібрався. Дякую тобі, Марино. І зробили один одному тайні сліпі затести. І я знаю лише те, що нас вісім, і людину, яка, якою, який, якою, <laughs> який грав займенники, який я зробила сліпі затести. В описі під відео я залишу посилання на відео, які вже вийшли на цю тему, що там хлопці, дівчата, я не знаю вже хто там розповідає, так що вам цікаво, подивіться в описі під відео. Я не знаю людину, можливо, я знаю її <laughs> особисто або знаю її по Ютубу, але я не знаю, хто зробив мені ці сліпі затести, але і я зичу тобі щастя, здоров'я, всього <laughs> найкращого, бо тут такі шикарні аромати, мені сподобались неймовірно три, і це цифра, це не дієслово, і один, який я точно хочу, щоб він був в моїй колекції. Я не знаю, що то за аромат, він, мабуть, прискорив записування, знімання цього відео, бо я хочу знати, що то. Я буду точно продавати щось, мінятись, колядувати, щоб тільки воно у мене було. Почнімо. Так, мішечок з завданнями, мішечок з відповідями, і є ще конвертик, який мені так і треба, тут написано відкрити наприкінці, де я, якщо не згадаю по ароматам, хто мені це вислав, тут є відповіді, так що залишайтесь і ви дізнаєтесь, хто мені цю всю красу таку напакував. Так, першенький. Там-там-тарарарам. Це соковиті гіркі цитруси, лимони, апельсини, якісь, ой, ні, не апельсини, це понесло мене по аналогіям. Саме лимон, лайм, цедра, навіть лайма, бо він гіркий, соковитий, гіркий лимончик, та і цукринка тут теж проскакує, він не солодкий. І перцева м'ята, пряність. І в результаті мені цей аромат пахне зубною пастою, холодною ментоловою зубною пастою. Або жуйкою, соковита м'ята, соковита котлета. Це бадьоро, яскраво, чисто. Погодьтесь, є певна чистота в зубній пасті або в жуйці. Він такий шершаво-текстурний, бо є, ну, коли починаєш жувати, от жуйку лускається. Ця оболонка в зубній пасті теж є якась така текстура. Ось такий він, але він мінливий. Через деякий час взагалі не залишається і сліду від холодної зубної пасти, а є свіжа трав'яна пряність.
З легким солодким ароматом печива, але це не гурманський аромат, просто, господи, <laughs> я хочу, щоб ви мене неправильно зрозуміли. От наче понесло печивом з якоїсь іншої кімнати. От я скажу, що тут є м, деревина, скоріш за все, сандал і якийсь його компонент, який я відчуваю от таким печивком. Я вирішила наприкінці свого опису, перед тим, як побачу відповідь, казати про настрій аромата. І ось тут настрій бадьорий, свіжий, чистий. Аромат, думаю, буде добре і влітку, і взимку. Влітку буде свіжий, ця ментоловість, пряні трави дуже освіжаючі, взимку буде хрустіть, а потім він стає таким дуже м'яким, але все-таки свіжо, свіжо травно-пряним. Я вже взяла відповідь, додам, що аромати з серії попшикався, і через дві години вже думаєш, чим би таким основним сьогодні напшикатись. Дивимось відповідь. Мені так цікаво. Я прям уже, знаєте, ввійшла в колію з сліпими затестами. Так, так, ме... я жодного слова не знаю, що тут написано. Фічуні, ну так, зараз будете всі сміятися. Два хештег, nota di viaggio, shukran. Не знаю, що це. Заспокійливий чай з м'яти і лемонграсу. М'яту вгадала, лемонграс не вгадала, але лимон вгадала. Ноти. Марокканська карликова м'ята. М'ята точно відчувається. Евкаліпт, вербена, лемонграс, ліцея кубеба, лимон, марокканська ромашка, тютюн та сандал. І оце, мабуть, трохи печивом мені тягне сандал. Цікаво, що, що це за бренд? Мені здається, я навіть не бачила цієї комбінації букв. <laughs> Ходімо далі. Другий аромат, про який я вам буду довго тут розповідати. Так, зловила всі. О! Як це красиво! Маточку, батечку! Це неймовірна краса, і я закохалась в цей аромат. Я не знаю, хто мені його вислав, але з оцим треба було накрапати мені трошки корвалолу, бо він мене вразив в саме серденько. Це ірисовий аромат. Я зараз на ірисовому фіалковому шляху по самі вуха. І це аромат про ірисову пудру. Та він більше не в косметичність, а більше в борошно, в пил, в тальк, таке не солодке. Проте в ньому є і вогкість, глибокість, глибина ірисових корінців. На початку він мені дещо нагадав Fleur de Peau Вже, до речі, ні, розвіявся від, від бренда Diptyque. Але тільки е, першими нотками таких несолодких ірисів, ірисового борошна, як я його відчуваю. Але все ж таки більше цей аромат з тих ароматів, які в мене є, він ближче до ірисової молекули. Ірис плюс молекула номер один, бо він ірисово-фіалковий і молекулярність тут також присутня. Взагалі не плаский ірис, такий різноманітний. В ньому є і вогкість, землистість ірису, така маслянистість ірисових корінців, є і легкі пушинки, які літають, пудринки. В ньому це не моноірисовий аромат. Тут я чую, як я її знаю, амбрету. Можливо, це, як то сказати, оцей аспект іриса такий несолодко, пильно-борошняний мені її домальовує. От є щось таке маслянисте, несолодке, така хмаринка з маслянистої пюрешки. Це дуже красиво. От настрій цього аромату, мені хочеться плакати від краси цього аромату. Він мене дуже сильно вразив. І я не знаю, що це, скільки це коштує, але мені це точно-точно треба. А якщо це буде якесь лілабо, буде великий розпродаж, <laughs> любі друзі. Що хочу додати? Він по настрою дуже ніжний. Для мене він дуже жіночний, тендітний, є в ньому якась чуттєвість, сексуальність. Мені це точно треба, хочу знати, хочу мати, все. І поки що по відповідям я не знаю, хто ця людина, яка мені це все зробила. Давайте дивіться відповіді. Момент істини. Наскільки грошей я попала. Він ще тримається, він ще не відкривається. <laughs> Я вже порвала цю записку. Ліньки мені було йти за ножицями. Так, номенклатур. Ой-ой-ой, арт, адр-ет, мускус і невагома пудра, в якій час від часу спалахують квіткові акценти. Ноти. Зараз я складу пазл. Я вражена, любі друзі, не лілабо, але теж не з дешевих аромат. Мускус, ірис, сіра, амбра, груша, боби тинка, рожевий перець, ваніль. До речі, моє таке спостереження, там, де є амбрета, є і груша чомусь. Груша може бути не заявлена, але люди відчувають грушу. Наче це є якийсь компонент парфумерний, який пахне амбретою грушею, а просто в деяких композиціях пишуть, що там груша, а в деяких не пишуть. Але люди то чують, носики не обманеш. Наступний третій аромат. О! Ого, як я його не розлила! Він у мене відкрився, повністю розпакувався. Вся впоралась. Це аромат на тему алкоголю, алкогольну тему.
Але він дуже м'який, тендітний, це не бризки шампанського, він не іскристий, не ігристий, це не Дом Роса, хоча от рівень алкогольності мені в них однаковий. Легкий такий <laughs> алкогольний душок. От тут він також є. Трясця, забула холодильник вимкнути. Цей аромат алкогольний, він легкий, терпкий, іначе вивітрившися, от наче це аромат сухого, вже пустого бокалу. Він підсох і от е, так пахне. Мені цей аромат чомусь нагадав, можливо, це Remarkable People від Eldo. Я його тестила, можливо, рік тому, і він мені теж на початку пах, наче вивітрившимся алкоголем, яке важке, важке слово. Цей аромат дуже стійкий. Він далі розкривається активним мускусом. Аромат затягується таким кремом, можливо, тут є кремові квіти, є така терпкість, гіркота, але це активний мускус. І він для мене от елдошний цей мускус, бо я багатьма ароматами не можу подружитись в Елдо, наприклад, Chivos Anomaly. По опису мій ідеальний аромат. Але він мені не зайшов через свій активний мускус, такий ледь пластиковий. Цей аромат мені такий самий мускус видає. Якщо це, ну, подивимося, що це. Елдо, не Елдо, Remarkable People, не Remarkable People, будемо розбиратись. Але далі, коли цей аромат десь три години він всаджується, він має дуже гарну гучну стійку базу з такого навіть пряно свіжого звучання, можливо, ледь фужерного. Дуже гарний. Але от поки цей мускус на мені всядеться, є неприємні для мене нотки. Настрій його – це розслаблення після вечірки. Такий трохи згадати, що вчора була вечірка, але і освіжитись на цілий день. Дивимося відповідь. Я, у мене тут є вже ножиць, щоб півгодини не колупатись. Ні, це Penhaligon's Liquid Love. Делікатна троянда зі спеціями. Окей. <clears throat> Верхні ноти – рожевий перець, імбир і куркума. Ноти серця – червоний перець, чилі, троянда і лісовий горіх. Мускус, кашмиран і сандал. Окрім мускуса, я нічогісінько не вгадала. Походу, з цим ароматом у мене провал. Я програла цей аромат. <laughs> Я дивлюсь на ці аромати і взагалі не можу зрозуміти, хто ця людина, яка мені це зробила. Четвертий аромат. Він у мене тут був сьогодні на руці, я його поновлю, бо він дуже приємний, і я не проти з ним походити. І поспати навіть. Це фіалка. Це точно фіалка, фіалкова пудра. <clears throat> Мені навіть ледь-ледь мімозний, мімозні аспектики, пухнасті, щекотасті. Дуже ніжний, квітковий, квітково-фіалковий аромат, з, точно з ще якимось букетом. Я відчула мімозу, можливо, таку пильність, пухнастість, може давати ще і геліотроп, скоріш за все, тут ще є троянда, яка так трохи маслянистість аромату додає. Зрозумілий, дуже приємний. Мені він от на дев'яносто відсотків, я впевнена, що це Flower від Kenzo, можливо, якийсь його фланкер. Я вже не порівнювала, там не шукала свій пробничок, щоб точно вам сказати, Flower це чи не Flower, але більш варіантів, що це, у мене немає. Вже беру відповідь і скажу вам, що настрій і його дуже ніжний, жіночний, квітковий, такий тендітний. Проте аромат не тоненька така вуаль, а прям пудра-пудра, пощільніше. Це Guerlain Insolence Eau de Toilette. А у мене була Eau de Parfum, яка просто мене придушила. Це, мабуть, просто легкіший. Флакон Жандарм. Це аромат бачила. О, це дівчина, це дівчина мені зробила. Бачила на твоєму аромагайді, тож думала, ти вгадала цю яскраву фруктово-пудрову фіалку. Вгадала. Верхня нота фіалка, ірис, червоні фрукти, апельсиновий цвіт, ноти база, боби тонка, ваніль, сандал. Ой, дуже, дуже, це дуже гарно. А от в Eau de Parfum мене придушили боби тонка, бо вони там видали таку і, і солодкість, і як я, гі-, таку аж гірку мигдалеву ціанідність. І мені це взагалі не сподобалося. А це дуже гарно. Мені подобається. З задоволенням його зношу. Не впевнена, що буду собі купувати, бо це, ну, нелегкий аромат. Яскравий. З цього, але мені, він мені дуже сподобався. Це один з тих ароматів, який мені дуже сподобався з цієї добірки. А який там ще, зараз ви взнаєте. Переходимо до нього. Друзі, якщо ви самі хочете пограти в сліпі затести, не тільки дивитись, у мене є ще в продажі набір ароматів «Вгадайка наосліп», або, як я кажу останнім часом, пахучі ігри. Я зробила таку добірку тільки до різдвяних свят, новорічних свят. Тут на Великдень і на Спаса від мене не дочекаєтесь. Всі деталі по наборчику я залишу в описі під відео. Грайте, будь ласка. П'ятий аромат, теж його нанесу на себе, мені теж дуже сподобався.
Це аромат просто багатоповерхівка. От перший поверх – це гіркі цитруси, такі соковиті гіркі лимони, лайми, бергамоти. Мандарина не відчула. Потім тут зелень теж дуже... Ой, як він мені подобається! Зелень! Така соковита, теж гіркувата, можливо, тут гальбаном гірчить, якісь соковиті трави, прям не спеції якісь з кухні, а от прям травичка якась. От і далі, от як ви думаєте, що може бути в такій от комбінації цитрусів, трав в такому італійському стилі? Жуйка! Я тут відчуваю жуйку, соковиту, солодку, динно, з динно-яблучним яким присмаком, але це такий от ароматизатор жуйки. Але вона, <laughs> вона не інфантильна, це не дитячий аромат. Вона якась доросла, от просто аромат дарує посмішку і гарний настрій. Неймовірний аромат, такий глибокий, він так змінюється. Дуже цікаво за ним спостерігати, і це я тільки на середині. Далі в ньому я відчуваю квіти. Тут точно є якісь білі квіти, квіти цитрусових дерев, фльор-д'оранж, неролі, неролі, тубероза може бути. От я зараз, це, це така дедукція, бо іноді тубероза дає жуйковість, але якоїсь взнаваної мені туберози тут немає. Але білі квіти є, бо вони затягують цей аромат, от шліфують його, полірують. Він стає таким більш кремовим, ніжним, так розтікається по шкірі, досить відчутний аромат. І далі, вже далі, коли і цитрусів, і зеленини взагалі немає, тут є косметика виходить. І косметика така специфічна, оце не Guerlain, це не Nomenclature, ні все, що я знала, знаю до цього в своїх ароматах, а це косметик, аромат тіней з мого дитинства. От якась Ruby Rose тут вилазить. <laughs> Це дуже прикольно. Є, є така ретр-, ретровість трохи, але вона легка, не важка. Неймовірно гарний аромат. Він для мене дуже цікавий. В ньому стільки поверхів, і вони якісь дуже-дуже різні. Спочатку якісь... І, і спочатку, якщо б я тестила цей аромат прямо зараз з вами тут, я б не відчула цієї бази, цих тіней Ruby Rose, цих квітів кремових, і навіть цієї жуйки я б не відчула, тільки цитруси і зеленину, і сказала б, що це щось на кшталт ем, Untitled L'Eau від Maison Margiela. Але це взагалі не він, це точно якась дуже концептуальна, якась концептуальна ніша.
яку мені цікаво розгадати. Настрій. Новорічного настрою в ароматі не відчула, ну, якщо взяти, що тільки що це аромат позитивний, яскравий, і може саме цей аспект різдвяних новорічних свят він передає. Дивлюсь відповідь, п'ята відповідь. М-м, жуєчка. А, і тут, <laughs> перед тим, як подивлюсь відповідь, бо коли подивлюсь піраміду, точно буду знати правильні відповіді. Тут є пильність. І ця жуйка, вона розвивається разом з пильністю, такою шершавістю. Можливо, іриси якусь таку дають. Просто поперло з руки пильністю, сказала таке. Можливо, якісь сандали мені дають таку пильність. Thameen, точно не знаю цей бренд, і точно це глибока ніша. Точніше, не нюхала ці аромати. Thameen Fanfare, мабуть так, неролі з вермутом. Холодний цитрусово-квітковий аромат з гірчинкою. Верхні ноти. Верхні ноти – лимон, неролі, бергамот, квіткові ноти, ноти серця вермуту, тут алкоголю не відчула, ягоди ялівцю, розмарин, це пряні травки, ветивер, мускус, пачулі. От що мені жуйкою тут пахне? <laughs> Цей аромат мені жуйкою пахне. Шостий, останній аромат. Я його тестила один разочок і менш за все його зрозуміла, мабуть, тому він і на шостому місці, бо це така більш важка композиція. Він гіркий. От все, що я зрозуміла при першому затесті, такому на швидкоруч, що він гіркий. О, це дуже гірко. Гірко! Скажу, що тут є гальбаном. Ну дайте мені, будь ласка, вгадати, хоч десь той гальбаном. Але це як, не, наче не трава, а сік концентрований, прям тягучий, якісь бальзами рослинні, гіркі. Аромат з димком, але цей димок дає не там, цигарки, не вогнище, а от аспект бальзамів, смол, деревини. Аромат на початку гіркий, холодний, активний дуже. Щось таке знайоме тянеться за носом, саме щось бальзамічне, трав'яне бальзамічне. Хвойність тут я не відчуваю. Він так несеться, наче як несеться аромати від бренда отакі Майкл Бутса. Там смоли, ладани, деревні ноти, камфорні ноти. Він важкий аромат, гучний аромат. Мені вже так довго тримати біля носа не варто було його. Ну, а вже ж він заспокоюється.
Але от зараз такі, на останньому от ароматі я вам навіть не зможу сказати, що там в базі. Скажу, що шкіра, бо іншого в мене варіанту зараз вам немає. І він мені менш за все сподобався. Це Лоренці Вілоресі, те, що я так хотіла, так хотіла познайомитись. Єрбамате. Я думаю, я без лихослів'я сказала це слово. Гірка зелена пудра, трава і чай. Ну, то, що гірка, це точно. Верхні ноти мати, зелені ноти. Чай, трава, тархун, м'ята, дуже багато зеленини, іланг-іланг, палісандр і цитруси. Ноти серця, мати, зелені ноти, чай, сіно, трава і лаванда. Пудрові ноти, зелені ноти, дуже багато піраміда. Тут є гальбанум, точно. Ветивер, дубовий мох, спеції, деревні ноти, французькі лабданум і пачулі. Всі зелені ноти, які можна придумати, тут є бальзами, смоли, ну дуже сильний аромат. З ним треба, ну, мабуть, тиждень знайомитись, щоб якось його зрозуміти. Неймовірно потужний, зелений, так, гіркий, зелено-пудровий, це не якась така соковитість зелена. Ну, так і я хотіла дуже з ним познайомитись. Дуже. Познайомилась, і він мене вразив, але не в тому ключі, щоб я хотіла його купувати. Порозношувати, познайомитись я ближче, я з ним точно хочу. Друзі, зараз найцікавіше, хто це, хто ця людина, яка мені продала номенклатур. А, тут ще сьомий. Це, мабуть, якийсь таємний ще якийсь сліпий затест. Листівочка. М-м-м. Олю, привіт! Сподіваюсь, затести були цікавими, неймовірно цікавими. З прийдешніми святами, Даша, це Дар'я Ф. Дашо, дякую тобі. Ух, я ніколи цих ароматів в тебе не бачила. Ти, мабуть, дуже старалася, щоб я не розгадала по ароматах, чи ти просто хотіла мені зробити класну добірочку. В тебе це вдалося просто на сто відсотків. Дякую тобі, ти величезна молодець, що зробила мені цю добірку такою, як вона є. Затестимо ще один аромат. Це, це вже я бачила у Даші на, на каналі Jorum Studio Pony Boy. Це має бути аромат про ревень. Я бачила розпаковку Даші, вона цей аромат, коли купувала, розповідала про нього.
Так, це дуже зелений, це дуже соковиті стебла ревеню. А вже ж я його прям, ну так тоненько вловлюю, бо після єрбамате, єрбамате, буду так називати <laughs> його, не дуже складно щось відчути в ньому. Мені тут ще, ще Guerlain з долоні несеться. Ну, кисленький, кислий зелений ревень. Перші ноти точно його вгадуються. Розповім вам, що тут по піраміді. Це соковитий зелений ревінь. Так, ревень, рожевий грейпфрут, кисленький такий, свіжий, сокови... соковитий. <laughs> Нюхаю Guerlain. Ой, так, інжири, коріандр, ну все. Далі я вже нічого не відчуваю. Рожевий лотос, чампака, рожевий перець, буряк, оттіна, лист малини, ветивер, каламбус амбретта, моя улюблена незнайомка, атласний кедр і червоний кедр. Дівчата, дякую вам, Даша, що ти зробила мені такі класні аромати. Марина, що взагалі організувалася сліпі затести, цього таємного Санту, щоб ми один одного привітали з прийдешніми святами. Заходьте, будь ласка, в опис під відео, дивіться інші затести, таємні сліпі затести від тайного Санти. Для інших блогерів подивіться, будь ласка, і ті, ту добірку, яку я зробила одній людині. А вже ж я вам не буду казати зараз, бо не знаю, коли там повиходить це відео, щоб не споплюжити ефект. Зичу вам гарного вашого доброго дня. Бувайте і слава Україні!